Друзі, всім доброго вечора, всім дякую, що ви сьогодні сюди прийшли. Зараз у нас у всіх, ну я думаю, в більшості в нас якраз такий час доби, який римується з назвою цього фільму «Після роботи». І я знову ж таки вам вдячний, що ви час після роботи вирішили провести тут за переглядом фільму Мартіна Скорсезе. Мартіна Скорсезе ми всі знаємо трошки за іншими фільмами. Ця стрічка не є якоюсь такою його візитівкою чи дуже там, ну скажімо так, коли кажуть Мартін Скорсезе, то згадують інші фільми. Але варто сказати, що «Після роботи» все ж вирізняється в його фільмографії. Це такий, ну якщо говорити культурно, найбільш дивний його фільм. Якщо не дуже культурно, то найбільш їбанутий його фільм в усій його великій фільмографії з 1969 року. І, власне, про нього ми сьогодні і поговоримо. В центрі сюжету у нас молодий програміст Пол, це айтішник у 80-ті, не дивуйтеся, який після роботи, як свідчить назва фільму, заходить в улюблене кафе почитати книгу і чогось випити. Він читає Генрі Міллера, на це звертає увагу молода, гарна жінка Марсі, яку грає Розанна Аркет, яку ви можете бачити на екрані. Між ними зав'язується діалог, проскакує певна іскра, і здавалося б, що може піти не так, да? Здавалося б, все котиться до чогось романтичного і крутого. Але все стається зовсім не так, як собі планував герой, і на нього чекає, як він потім сам зізнається, найжахливіша ніч у його житті. Власне, на цьому ввідна частина про сюжет закінчується, щоб не було спойлерів. Варто згадати в контексті цього фільму про, скажімо так, хронотоп, в якому він задумувався. Мартін Скорсезе не завжди був таким впевненим в собі, як на цьому фото, і знімав блокбастери за 200 мільйонів. Впродовж його кар'єри в нього було чимало розчарувань, чимало перипетій, зльотів, падінь. От, і йому доводилося це дуже гостро переживати. Він страждав і на депресію, і на зневіру в себе, і так далі. І якраз 1984 рік, коли з'явився задум фільму «Після роботи», припав на, ну, таку темну смугу, чорну смугу в житті Скорсезе. До цього вийшов фільм, який називався «Король комедії», де Роберт Де Ніро грає такого трошки шизанутого фаната, який сталкерить свого кумира-коміка і хоче бути на нього схожим. Зараз ми про цей фільм говоримо, зазвичай його згадують в позитивному ключі, але коли він вийшов, він з тріском провалився. Його розкритикували всі відомі на той час кінокритики. От, він провалився в прокаті, і сам Мартін Скорсезе цей фільм не любив. Його робота над «Королем комедії» була дуже стресовою, він не задоволений цією роботою, він зізнавався, що він навіть не може без болю його передивлятися, тому що там дуже багато браку, І вийшло все не так, як він хотів. До речі, варто відзначити, що для Мартіна це важливо. Скажімо так, є фільми, які дуже добре прийняла публіка, ну, наприклад, «Банди Нью-Йорка», які вважаються культовими. Але він їх ненавидить, тому що публіка та прийняла, визнання, оплески, це все круто. Але вийшло не так, як хотів сам Мартін. Він дуже вірний своїм задумам, і коли щось іде не так, ну, для нього це сильний стрес. І коли він ще не був таким старим, мудрим і впевненим в собі, як зараз, то він дуже сильно це переживав. І от після провалу «Короля комедії» він хотів якомога швидше забутися і вже жив новим фільмом. Фільмом не «Після роботи», а фільмом «Остання спокуса Христа». Він давно хотів екранізувати книгу Нікоса Казандзакіса з такою назвою. Він дуже довго виношував цей план. І, власне, коли трапилося, вийшов «Король комедії» і його розкритикували, він провалився, він перемкнувся на нову роботу, повністю в неї занурився. Але, як ви розумієте, наступний фільм вийшов цей, тому і там не все було так просто. «Остання спокуса Христа» – це книга, яка розповідає, роман, який розповідає про Ісуса Христа суттєвими відходами від біблійних та євангелічних канонів. І сам роман, і робота над фільмом була під пильною увагою релігійних діячів. І, власне, уже навіть на стадії виробництва цьому фільму були великі перепони. За нього не хотіли братися студії. От на студії чинився тиск, було незрозуміло, що з прокатом. Фільм він мав знімати на студії Paramount, якою керували на той момент, зараз я назву ці прізвища, щоб не помилитися. <laughs> Да. Майкл Ейснер та Джефрі Катценберг. От, нарешті я його озвучив і можу про нього забути.
Ще. Можеш ще раз прочитати, будь ласка?
Джефрі Катценберг. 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 Люди дивитимуться і сміятимуться з мене ото.
Я просто Вадим хотів, щоб ти подивився шпаргалку.
Ага. Джефрі Катценберг. Катценберг. Катценберг.
Ниже опусти, тебе не видно.
Катценберг. Та тут не я ж потрібен. Катценберг написано.
Ось подивіться на нього.
Все? Катценберг, Катценберг, Катценберг. Так от, словом, ці двоє пообіцяли Мартіну, що робота над фільмом піде, проект запущено і так далі. І він вже їздив по світу, обирав натуру. Він їздив у Марокко, шукаючи натуру для зйомок, їздив у Ізраїль, шукаючи натуру для зйомок. Але ішов час, і на студійних босів почався тиск, почалися сумніви з приводу, а чи буде цей проект рентабельним, а чи збере він щось у прокаті. Ну, у студії свій зиск, вони мають заробляти кошти. Словом, пройшов певний час, і роботу над «Останньою спокусою Христа» довелося звернути.
Йому сказали, мовляв, Мартін, sorry, але цей проект, ну, не на часі, не зараз, не вийде. І Мартін Скорсезе, можливо, раніше, якби це було рочків 10 тому, він би там перевернув стіл, чи щось би таке вткнув, чи впав би в депресію, чи побіг би нюхати кокаїн. Таке теж було в його біографії. Але зараз, це 84-й рік, чоловіку 42 роки, він просто засумував, загруз і пішов у найближчий бар Х'юго у північному Голлівуді. Там він підсів за столик до свого друга, відомого режисера Брайана Де Пальми, який теж переживав на той момент, зараз це важко уявити, але на той момент він переживав провал в середовищі критиків, як мінімум, фільму «Обличчя зі шрамом». Зараз важко уявити, що це був провал, але тоді, коли ця стрічка вийшла, це сприймалося, ну, не так, як зараз, скажімо так. І от сиділи ці двоє солідних дядьків і думали, ну, умовно кажучи, як батя на кухні страждали. А що нам робити далі? Що робити? Вони не беруть фільми. Брайан Де Пальма пропонував, може нам податися у вчителі взагалі? І Мартін йому відповідав, я не знаю, але треба щось робити. Вони не хочуть робити кіно, яке хочемо робити ми. І так через роздуми, сум і так далі, на щастя, на велике щастя, до Мартіна дійшло, що йому треба просто взяти, знімати інший фільм і на щось перемкнутися. Йому пропонували різні сценарії, і його адвокат, між іншим, не агент, не якийсь там друг режисер. До речі, один сценарій, який йому пропонували, це був «Поліцейський з Беверлі-Хіллз». Його міг знімати Скорсезе, але він відмовився, він сказав, він прочитав і сказав, ну я тут буду себе відчувати як риба, яку витягнули з води і кинули на сушу. От. Йому на очі потрапив сценарій, який називався «Ніч в Сохо». Є такий фільм, до речі, недавно вийшов такий фільм, да, але вони пов'язані лише з Сохо.
До речі, да. І нічого.
Сценаристом був, це невідомий сценарист, тому мені треба дивитися у шпаргалку, Джозеф Міньйон, який, власне, лише цим фільмом і прославився.
Міньйон.
На той момент він просто щойно закінчив Колумбійський університет. І тут Мартін Скорсезе читає сценарій Колумбійський, да.
Вчився на колумбійця.
Читає сценарій про молодого програміста, який виходить з роботи, знайомиться з дівчиною, і тут починається якийсь треш. На нього сипляться одне нещастя над іншим. Він потрапляє в ситуації, які просто, ну, неможливо собі уявити. І про цей сценарій сам Мартін казав, що він був більше собі аматорський, він був більше схожий навіть не на сценічну прозу, а на звичайну прозу, на звичайну повість. Але було помітно, що автор вклав у нього дуже багато душі. І Мартін, який в цей момент переживав от таке от становище, коли там все валиться над одним, один фільм провалився, і над іншим не дають роботу, він читає про цього програміста, в якого треш за трешем, треш за трешем, і угорає.
Читає, угорає і вирішив поставити це кіно, перемкнутися, і, власне, з цього вийшла стрічка, про яку ми зараз говоримо. Головні ролі в ній виконали, там його не видно, Гріфін Дан та чарівна Розанна Аркет. От, Мартін кілька разів змушував сценариста переписувати кінцівку або накидувати якісь інші варіанти. Там були безумні фантасмагоричні кінцівки. От, спойлерити, яка тут, я не буду, але ви зрозумієте, як це все йшло і як над цим працювали. От. Мартін Скорсезе, який був ще до того, як почав знімати кіно, дуже багато його дивився, був великим синефілом, він вирішив зняти таку своєрідну пародію на нуар. Пародію на нуар, пародію на трилер, і, власне, це помітно навіть з постерів. Всі постери «Після роботи», вони такі схожі на обкладинки якихось таких хрінових детективів, які обкладинці, які там продають в аеропорту або на вокзалі, щоб ти, коли кудись їдеш, міг згаяти час. От. Особливо на нього в даному контексті вплинув Альфред Хічкок. Він дуже багато спародіював саме від Хічкока. Зокрема, на чому він сам наголошував, це невиправдані крупні плани. Там просто рука вмикає виключатель, треба показати крупний план. Ну, словом, оці всі напівзловживання, напівмеми якимись прийомами із нуару, він їх застосував, і вийшла, в принципі, гарна пародійна картина. От, що тут ще є від нуару? Чим, власне, нуар славиться? По-перше, це заплутаний сюжет. Це ж завжди трилер, там дикі інтриги, там хтось знайшов ноутбук, відкрив, і там ціла верениця подій <laughs> розвивається.
Нема біди, да?
Ну, іноді це доходить до абсурду, і Мартін Скорсезе, власне, у цьому фільмі якраз і довів до абсурду канву нуару, і вийшла така весела трешова чорна комедія. От, які ще є елементи нуару? Ну, зазвичай у нуарних фільмах всі події відбуваються або пізно ввечері, або вночі, там немає яскравого сонця, там зазвичай приглушене світло трошки, навіть у денних сценах. І тут, знову ж таки, весь фільм події відбуваються вночі. У нуарі є самотній герой. Я вже коли розповідав про Джанго, розповідав, що цей троп трошки запозичений з вестернів, коли є самотній герой з якимсь там бекграундом, і він там весь такий насуплений, щось там за справедливість рішає, потрапляє в якісь дивні пригоди. Тут, знову ж таки, в комедійно-пародійній манері це все обіграно, і ти не завжди розумієш те, що на екрані його сприймати всерйоз, чи це просто якась діч, і з нього можна лише поугарати. От, ну, до речі, я вже згадував про це, нам, можна сказати, повідомляють прямо на початку, тому що коли герої знайомляться, вони Знайомляться через те, що герой читає Генрі Міллера. Це дуже специфічний автор. Ну, можна сказати, що це, я сподіваюся, тут його шанувальники, якщо є, вони не образяться. Це таке псевдоінтелектуальне порно, <laughs> як на мене. От. І, власне, героїня клює на героя, який читає Генрі Міллера, читає «Тропік раку». І, звісно ж, ключовою складовою будь-якого нуарного фільму, який би він не був, є хто? Правильно, фам фаталь. Жінка, яка з'являється як провісниця злого року і є каталізатором сюжету, яка там кидає героя, штовхає його на якісь події. Потім часто вона вся така ядовита, загадкова, і потім його або кидає, або зраджує, або якось розчаровує, ну або взагалі грає якусь важливу роль, не завжди позитивну. Тут у ролі такої своєрідної фам фаталь Розана Аркет. І вона дійсно дуже гарна і, скажімо так, образ фам фаталь навіть в пародійному ключі їй вдається. Сам Мартін Скорсезе, до речі, говорив про те, що сцени з нею у фільмі його найулюбленіші. А колеги Мартіна Скорсезе і деякі журналісти, які писали про нього та про кіно, говорили, що у сценарії втілений той тип жінок, який подобається Мартіну Скорсезе. Це такі, ну щоб це грубо не прозвучало, це такі базікалки з їбанцой. <laughs> Оце, да. Я сподіваюся, що це не грубо. Я просто довго думав, як підібрати точний синонім, але в мене не вийшло, sorry. От, і власне отакий образ тут втілює Розанна Аркет. Для всіх людей, хто був у цьому задіяний, про яких я вам тут розповідав, саме людей, а не героїв, все закінчилося добре. Фільм «Король комедії», після якого Мартін Скорсезе жорстко страждав і, власне, взявся від безісходності <laughs> за «Після роботи», у 2019 році, після виходу «Джокера», отримав нову порцію уваги до себе, новий сплеск інтересу. І зараз у вік інтернету, коли сталкерінг має дещо іншу форму, ну, скажімо так, король комедії отримує своє, можна сказати, заслужене визнання, хоча Мартін Скорсезе досі його ненавидить. Фільм «Остання спокуса Христа» все ж з'явився на екранах. Він з'явився не після роботи, він з'явився пізніше, у 1988 році. І там було багато скандалів, палили кінотеатри, релігійні фанатики погрожували акторам Скорсезе і так далі. Але стрічку цю Мартін навпаки любить, тому що вона вийшла так, як він хотів. А що було після того, то вже, власне, не так важливо. Брайан Де Пальма, який сидів за столом і розповідав, може піти у вчителі, Отримав теж своє визнання, і фільм «Обличчя зі шрамом» зараз є культовим саме Брайана Де Пальми з Аль Пачіно. І як мінімум на меми в пацанських цитатниках, де Аль Пачіно сидить перед горою з кокаїном, він розійшовся. Можливо, розійшовся ще на щось, я не знаю, наскільки у 2025 році його цитують. От. Тобто для всіх все закінчилось добре. Як я вже казав, «Після роботи» не став тим фільмом, за яким впізнають Мартіна Скорсезе. Це стала така перевалочний пункт, тимчасова творча терапія для нових звершень. Але це, власне, і робить фільм важливим. Коли я минулого разу тут розповідав про кіно Скорсезе, я розповідав про «Скаженого бика», і тоді робота над цим фільмом фактично врятувала Скорсезе від смерті. Він лежав у лікарні, лікувався від депресії і наркоманії. Ну, людина буквально чахла, прийшов Роберт Де Ніро, дав сценарій і сказав: пішли знімати. І Скорсезе ожив. Тут він вже більш дорослий, він вже розумніший, йому вже не треба, щоб хтось прийшов, приходив Роберт Де Ніро і стукав його сценарієм по голові, він вже сам зрозумів, що йому потрібна робота, потрібно переключитися. І, власне, він це зробив з фільмом «Після роботи». І якби цієї стрічки не було, ну, хто знає, чи побачили б ми «Останню спокусу Христа», чи «Славних хлопців», які вийшли пізніше і стали хітами. Чи, можливо, Мартін би у 42 роки знову б скотився в депресію, алкоголізм, наркоманію. І, можливо, ми б ніфіга зовсім не побачили, або він би деградував до такого, що нам би не хотілося його дивитися. От. Але ця стрічка сталася, Мартін живий, здоровий, досі знімає, дай Бог йому здоров'я. От, я думаю, це ще далеко не останній фільм, який я тут його покажу. От, і ця стрічка варта того, щоб ми сьогодні її дивилися, про неї говорили. І я сподіваюся, ви отримаєте як естетичне, так і просто емоційне задоволення. Я вам дякую, що ви прийшли. Приємного перегляду!